Привіт! Мене звати Ірина і я мрію цифровізувати свою громаду. Я вчитель із звичайної сільської школи, але вже тринадцять років я волонтерю та формую цифрові навички у дорослих та дітей. У мотиваційному листі я описала про свої успіхи та поразки, а у даному відео я хочу оживити даний матеріал, а також розповісти про те, що я планую робити далі з вашою підтримкою. Розпочала свою діяльність я ще у дві тисячі десятому році, коли техніки було досить мало. І вже відтоді я навчала своїх учителів цифрових навичок. Просто так, я хотіла, щоб моя школа мала якісних педагогів. Пізніше я почала працювати в комп'ютерній школі, де моїм завданням було навчати лише дітей. Але я хотіла навчати дорослих. Я розробила курс навчання для університету третього віку, який успішно засвоїли понад п'ятдесят людей елегантного віку. Я навчала вчителів працювати з технікою, яку отримали для нової української школи, та не знали, як нею користуватися. Мною було ініційовано навчання для людей сорок плюс, які разом зі мною опановували базові цифрові навички. Я навчала директорів шкіл, вчителів, вихователів садочків, працівників органів місцевого самоврядування. Все це просто для того, щоб люди мали знання і навички та вміли працювати з технікою. Далі я пішла у декретну відпустку і не сиділа просто так. Я вирішила навчати онлайн і розробила проєкт «Діджиталізація громади», який мав на меті з допомогою відеоуроків навчати жителів громади використовувати застосунки, онлайн-сервіси та інші портали.
Мене звати Ірина, це проєкт «Діджиталізація громади».
Я сама закупила техніку, самостійно знімала, монтувала, робила захоплення екрану.
Сьогодні
Все це для навчання людей. Створила YouTube-канал, де переглядів було понад тридцять тисяч. Пізніше я вирішила, потрібен центр, де буде техніка та інше обладнання, щоб навчати офлайн, спілкуватися з учнями та передавати їм свої знання. Я створила громадську організацію. Мною ініційовано реалізацію більше шести проєктів. Я з командою створила чат-бот для подання показів води. В рамках іншого проєкту я особисто провела більше десяти тренінгів для людей різних сфер діяльності – вчителі, бібліотекарі, старости, люди поважного віку, бізнес, В П О тощо. Я допомагала впроваджувати систему Human у заклад профтехнічної освіти.
Останній проєкт, який зараз реалізується, це Теребовля Інфобот, багатофункціональний чат-бот для зібрання інформації про всі локації громади, щоб людям було легше знаходити інформацію та інші життєво необхідні функції. Я розробила цілу систему даного проєкту, дошку Міро, різні документи в Google Диску, систему Trello. Ми власноруч знайшли інформацію та ввели на понад триста локацій громади. Я розробила концепцію проєкту «Центр цифрового навчання», де прописано усю програму на рік, структуру, приклад планеру. Дану ініціативу я вже подавала на шість конкурсів, але, на жаль, фінансування поки що не знайдено. Я розробила програму цифровізації громади, де описано поетапне впровадження різних сервісів. Лише завдяки мені цього року впроваджено електронні журнали у школах громади. Я веду чат підтримки педагогів по використанню відповідного порталу. Також я веду два блоги, один освітянський, інший громадської діяльності, де записую усю свою діяльність. У громадській організації я і керівниця, і проектна менеджерка, і ес ем ем, і просто волонтер. І все це, що я розповіла вище, я зробила просто так, без будь-якої фінансової підтримки. Я хочу далі навчати, я хочу цифровізувати свою громаду, я постійно самовдосконалююся, постійно проходжу навчання, отримаю сертифікати. Але все-таки без коштів дуже важко. Я дуже хочу, щоб ви оцінили результати моєї діяльності, щоб з допомогою вашої грантової підтримки я рухалася далі, щоб і надалі я змогла формувати цифрові навички у людей різних сфер діяльності, створювати цифрові продукти для моєї громади. Тому я дуже надіюся на вашу допомогу, на вашу підтримку і дякую за увагу. Слава Україні!